Всім привіт, всім вітання. Це в нас втеча до п'ятниці. Чому не до суботи і тим більше не до неділі, не ясно, не зрозуміло. Однак питань від цього не меншає, адже мама, тато, я – велика дружня ми сім'я. Що я взагалі говорю, не розумію. Однак, якщо перефразовувати в більш звичну для нас форму, то тема нашого сьогоднішнього відеоуроку звучатиме так. Чи варто знайомитися в однокласниках? Хто знайомиться в однокласниках? Ви що, кончені? Сонячний день. О, дивіться, там на підлозі нас. А, то баночка. Привіт. А от хто так починає розмову? Це явно якийсь маньяк, я йому вже не довіряю. <laughs> Перейдемо до діла. Ти зробила злочин. За що отримаєш покарання? Може мені хтось скаже, за що мене тут судитимуть в цьому підвалі? Цієї п'ятниці ти понесеш покарання за свої гріхи. А, так це за той жарт з дітьми і священником. Да, некрасиво вийшло. Тим не менш, якщо ти хочеш вижити до п'ятниці, тобі необхідно лягати вчасно в ліжко і просинатися рівно в дев'ятій. Ти мене зрозуміла? Е, ні, не зрозумів. Я не гратиму по твоїх правилах. Пішов в жопу. Що називається, зекономив, блін, на бізнес-класі. А всього лиш треба було доплатити декілька гривень. І в кінцевому результаті, блін, поселили в підвалі. Хороші умови, що можу сказати. Принаймні ці апартаменти набагато кращі від тих, що в нас були в першій частині, а саме клітці для циркової мавпочки. Ну і друга частина була аналогічною. Ну от що це таке? От що це за тромби в крові? Я не знаю. Боби. А, ой, фу, боби, фу. Фу, а можна? А що так можна було? А, ну ладно. Не так вже сильно і треба було. Значить, беремо цю холодну зброю і йдемо в гості до Сплінтера, щоб не втратити повагу суспільства. Опана, а тут у нас фонарчик. А він що, на каблуках? Hello! Ого, це ванна. Можна воду? Не можна воду відкрити. От, блін, зараз. От зараз тобі насру тут посеред ванни і будеш прибирати це все. А потім, як в старих діснеївських мультиках, посовнешся на цьому гівні і будеш плакати. Слухайте, а тут доволі таки мило і непогано. Ох, тут дуже погано, дуже, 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 дуже. Ей, лох, я тут. Ку-ку. Ти що, обідався? Все, з тобою було весело, цікаво, однак мені треба йти, а я знову тут. Може тут що? Ні, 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 я пожартував, що ти лох, будь ласка, вибач, які в строку ключі. Ой! Мама день. Що я взагалі говорю, не розумію. Ось що означає знайомитися в інтернеті і потерпати в кінцевому результаті від аб'юзивних стосунків. Фу, як так можна взагалі? Давайте йому напишемо, що він лох. А взагалі я хочу їсти, можна мені... Ой, фу, я не хочу більше їсти. Слухай, в тебе що, блін, крім бобів нічого немає в цьому домі? Може якісь там макарошки з сосискою, наприклад. О, гільза! О, ключики. Слухай, я в тебе вдома якісь ключі знайшов, не підкажеш, від чого вони? Ладно, сам розберусь. Взагалі якийсь неадекватний ходить, бігає і фасолю годує. В тебе тут качки в домі крякають, де провір може... Ой, цікаво, а він поведеться на цей самий прикол знову.
Тебе життя нічому не вчить. Здається, він теж бігає по дому і шукає ключі, бо не може звідси вийти. О, якийсь ключ. Ого, реально можна було вийти так просто? Ну, все, я на волі. Цікаво, а він замітить, що мене немає в підвалі? Ну, просто не знаю. Давайте. Що? Я хочу какать. Ау. Ти день. Я хочу їсти, я відчуваю, що в моїй крові зараз нестача фасолі. Розумієш, опана, що це? Це блискавка. Блискавка – це вольт, а вольт – це такий пес мультика, ну коротше, ви зрозуміли. Я відчуваю, що не зможу прожити без твоєї фасолі. О, фасоля. Ой, фу, фасоля. Якесь в мене роздвоєння особистості, тепер я розумію, чому тут по дому всюди розкидані таблетки. Сьогодні ти будеш голодати, я всю твою фасоль я схрумав. Лох. Ні, Дівочка Венздей. Тобі потрібна допомога. Ні, тобі потрібна допомога. Інтелектуальна розмова. Нічого не скажеш. М, ключиків немає, а може цей? Цей не підходить. Дати. Що? Я цього так не залишу. Тут в нас пусто, тут може повіситися миша. В смислі, а де боби? Об'єктивно, це не круто. Я не підтримую такі твої дії. От взагалі, що ти за людина? Де ти подів всі ключі? Де ти подів мою дудочку, щоб крякати? Може тут? І тут немає. О, може тут. Немає тут. О, дивіться, нігер. Я тебе бачу. Зараз я йому напишу, що я його бачу. Ой, все, треба роздивитися. Це дитяча, дивіться, що в нас тут є? Кубики. Опана, код. два, сім. О, ще один патрон. Те, що треба. Я, звичайно, не розумію. О, ще один патрон. А це точно дитяче. Тут таке враження, що тут якийсь ганстер живе. Ну що, мішка Фреда, тепер я з тобою, на жаль, розмовляти не буду, адже батя купив мені таблетки і казав пити два рази на день, щоб не розмовляти з тобою. Тут намальований хрестик, тут явно знаходяться скарби. Ку-ку, можна? Можна. Я навіть не буду питати. Може тут щось є? О, ключ синій. Означає, що він від клітки зі смурфиком. Треба його знайти і врятувати з цього сексуального рабства. Я пропоную зробити дуже хитрий план, приманити його сюди і покласти всі речі, які ми знайшли. Тебе довго чекати? В смислі? Тихо, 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 тихо. Виконуємо стелс. Та капець, де ти, блін, дів дудочку мою? Ти що, охерівший чи що? Тут у нас що? О, дудочка кря-кря. Все, тепер я буду тебе ще більше скамити, ідіот. За допомогою лайфхаків від Трум-Трум будуємо драбинку і підіймаємося на горище, щоб знайти тут малого нігертусика. Замок. Я впевнений, що від такого інглишу Єлизавета Друга перевернулася в своєму гробу декілька разів. Цікаво, а йому спокійно спиться в цьому домі, знаючи, що я тут часто, а то просто, ну, це ж я можу підійти ззаді і зґвалтувати, і все, а все. Давайте йому ще світло сюди повключаємо, чисто, щоб так не розслаблявся, щоб на щотчику наганяло і знав, як це мене викрадати. Адже мене викрадати це доволі таки затратне діло. Здається, я знайшов біологічну зброю з львівської біолабораторії. Чому я так криво ходжу? Що відбувається? Може від...
О-ля-ля! О, мамма мія! Що це, блін, за чудова машина, яка, напевно, не їде? Туман. I from London, this машина is туман. Слухай, з кожним днем я все більше і більше починаю любити твою фасолю. Насправді, ну, це не так вже й погано, коли немає що їсти. Лутаємо ящички, шукаємо ще один патрончик, не знаю для чого він мені, можливо, я тут знайду десь gun і буду в нього shoot, однак не цього разу. Ем... А, да, я забув таблетки випити зранку. Я сподіваюся, що голубий ключик звідси. Ну а як же, блін, мамма мія, як я зразу не догадався. А тут в нас... Ага, запобіжник. Якщо логічно подумати, якби я був сірим ключиком, де би я захотів бути? Скоріш за все в замочній скважині, тому ключа нам сьогодні не знайти. Що це, мило? На, ну, ще один ключ. Добре, питань в мене більше і від чого? О, що це? Слухай, якщо я нажму йому, ну добре, я не буду жартувати, адже мене дивиться мама. Кстати, мама, привіт, в мене все добре. Я їв, я здоровий, я себе дуже добре почуваю. Зараз ось познайомився з якимось хлопчиком в інтернеті, він мене хоче, блін, вбити. Ти правду казала, коли попереджала мене, що все може вийти з-під контролю. От хочу зараз втікти на його машині туман. Жесть, я в шоці. Тепер він мене вб'є і все буде круто. Ой. Послухай, я не видаляв твоїх танчиків. Жесть, він обідчивий, звичайно. Тихо, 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 не кипішуй, не кипішуй. Можемо по коліну роздати, по колінній чашечці, щоб він аж калякнув з того всього. <laughs> Так, давай швидко наверх піднімаємося, поки цей додік не отямився і не зрозумів, що ми його надурили на триста bucks і... А, я тут не лутав, бляха, муха. О, маєш тобі, почалося. Тут в нас швидко просто лутаємо код нолик, значить друга цифра в нас має бути нолик. Прям як я по житті, однак не будемо зараз про мене. Беремо ключики від машини, адже в машині точно щось є. І тут у нас ось ця прикольна штучка. А, у серйозно? До мене тут така цікава ідейка підкралася. Ми ж знаємо, що одна з цифр це є сім, а друга має бути нолик. Чисто теоретично ми можемо вгадати третю. Хм, Опена. Я знайшов ключ. Я знайшов чорний ключ в чорній шуфляді. Бля, піздець, це геніально, я не знаю. Код п'ять, сім, нуль, п'ять. Ладно, це так не працює. три, два. God damn. І тут в нас садові ножниці. Пропоную провести барніцтво, адже мені потрібно більше хвилин матеріалу, а в тебе буде невелика втрата. Цікаво, цими ножницями можна відкрити ось цей замок? Серйозно? Ну все, бувай, прощай, з тобою було весело, але мені не сподобалося. Не сподобалося.